Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Autumn Spirit, Осінній дух. В минулій серії ми пройшли перший розділ. Ото дісталися такої холєри. Ага, завантажити. Навіть гіркі спогади краще за їх відсутність. Дженніфер Арментраут. А, ще оце, подяки показати. Подяки, у часі руїни твори Максін Гонг Кінгстон. Керівник, художник спрайтів. Так, ну ви це прочитаєте ось так. Намальовані фони від нім, звукові ефекти. Особлива подяка. Анімація. Анімація тексту, дощу, ось. Локульт за переклад українською. Шрифт Inclusion Ukr розроблений ЮНІСЕФ Україна в партнерстві Соціальна синергія. От таке то. Так що все я правильно в минулій серії назвав. Локульт таки переклали. Ну і ось другий розділ. Так. Розділ другий. Дивна місцина. Перший знімок я роблю не заради самої фотографії. Ага. Зазвичай вона робила знімки заради фотографії, а це... А для цього, аби сказати світові, що я повернулася, і мене так легко не відлякаєш. Журбинки в холодному повітрі вистачило, щоби я занепокоїлася, але хороший сон – найкращий лік для буденних проблем. Не те, щоб я виспалася, минула ніч була такою ж, як і решта останніх років 10, більш-менш. Тяжко відсипатися всі 8 годин, байдуже о котрій я вкладаюся. Мені сняться жахіття мало не щоночі. Нічого серйозного. Я не бачу снів, де мене розрубують на частинки, щойно заплющу очі. А які ти сни бачиш, а? Там просто життя йде шкереберть. Я гублюся в місцях, які мало б знати, провалюю простеньку операцію, забуваю, як розмовляти на важливій промові, часом випадають зуби. А вона ж хірург, ну та. То що...
Операція це, звісно, та. Це життя людини залежить від її операцій. Це й сталося минулої ночі. Мені снилося, що щось застрягло в роті, і я знайшла нитку. Думала, це хірургічна нитка, і я почала... Я заплющую очі, не хочу про це думати. Ще бракувало, щоби те, що переслідує мене вночі, переслідувало і вдень. Я глибоко вдихаю. У порівнянні з відчуттям жаху після пробудження, це місце приємно тепле, хоч я й пам'ятаю, як понизилася температура вчора, що доволі дивно. Коли є вибір залишити потік свідомості на призволяще або ж повернутися до гарного, хоч і дивного водоспаду, який не приймає твоєї присутності, певно, не варто відповідати: так, ходімо до похмурого водоспаду. Крім того, це місце трохи спокійніше, ніж було вчора. Досі відчуваю це від'їбися в повітрі, але воно м'якше, більш віддалене. <laughs> Нормально. Оце вона. З неї вийшов гарний екстрасенс. <laughs> Уявляю таку персонажку на битві екстрасенсів, всі б очманіли. <laughs> Мабуть, навіть цікавіше було б дивитися, чи що. Така, я відчуваю, тут хтось не радий мені. Нам хтось тут не радий. Відчуває, ви відчуваєте це? Оце така нотка від'їбися в повітрі. Ви відчуваєте це? <laughs> Так, оце би було прикольно. Ну, на такій можна й повгарати в битві екстрасенсів. Ну окей. Я й досі тут небажаний гість, але припускаю, що виганяти мене було б ще тією морокою для того, що тут причаїлося. Тобто, якщо тут взагалі щось є. Може, справді є? Певно, нема. Та нема. Може, є? Так. Ну, давайте отак.
Ну, в принципі, мені по першому розділу приємна гра. Тут щось початок якийсь трішки, не знаю. Щось я не в'їхав в її контекст трохи, але роздуплився. А ось уже як вам, ну, коли я виклав, і там скільки, небагато часу пройшло, і було 3 перегляди, що доволі непогано. Тому не знаю, що там іще поки що. Те що, то давайте не заганятися. Та певно нема. Нема, все, нема тут нічого. Мало ймовірно, що цьому не знайдеться розумного пояснення. Їх може бути тисяча, щонайменше сотня. Я навіть не можу зрозуміти, чи то справді собака привів мене сюди. Я міська дівчина і не відрізню кабана від оленя, якщо той не стоятиме переді мною нерухомо понад 5 секунд. <laughs> Оце вона зажартувала. Зрівняла кабана з оленем. Олень риче, а кабан хрюкає. По звукам можна відрізнити, як мінімум. Справжній маленький собака міг згасати собі попід папоротнями, я б її і не помітила. Вельми сумнівно, але не те, щоби неможливо, і правдоподібніше, ніж невидиме цуценя, яке веде мене до магічного водоспаду з енергетикою типу «зникни, сучко». <laughs> А головне, нащо він її ввів би сюди? А, й до речі, це візуальний роман, виявляється, це не візуальна новела. Що мене здивувало, що ще й таке є. Не шарю, в чому різниця. Я ще аматор у цих жанрах, тому. Але мені подобається. Особливо, якщо є українська і все, то гра любов здебільшого. Добре. Погнали далі. Якою б не була причина вчорашнього відторгнення, сьогодні атмосфера набагато приємніша. Тут досі трохи холодніше, ніж у решті лісу, і я відчуваю, наче за мною стежать, але це вже покращення. Ну, типу, біля води завжди трішки прохолодніше. Тому це таке. А зараз дещо перевірю. Спершу хочу дослідити це місце, а тоді вже подивлюся на галявину очима мисткині.
Мисткиня це, типу, вона з мистецтвом чи що? Ну окей. Просто в мене асоціація ще паралельно мисткиня щось з містикою. Але то містика. То було, мабуть, містикиня. Щоб тут не коїлося, мають бути якісь підказки. Якщо це вигадливий розіграш, десь мав би бути захований великий кондиціонер. Що ти мелиш? І я була б у серії Скубіду, але тоді проблема була б зовсім в іншому. Тож я беруся шукати будь-які докази, починаю розслідування від водоспаду і, схилившись, поступово йду ширшими колами. Якби ж я мала лупу. Виявляється, майже все в лісі скидається на підказку, особливо, якщо не знати, що саме ти шукаєш. Ота зламана гілка – це воно? Можливо, хтось наступив на неї, чи то був вітер або тваринка. Це дерево з дивними відбитками. Певно, хтось намагався залізти на нього та спостерігати за мною звідти, або об стовбур просто почухав роги олень. Та обгортка від цукерки, може... Проте знову ж таки, хай це місце й відлюдне, на жаль, то не перше сміття, яке я тут встигла побачити. А ці сліди, гаразд, уже цікавіше, вони доволі далеко від центру галявини, тож можуть належати комусь, хто оглядав місцину. Комусь із невеликою ногою, неважкому. Чи ні? Про мисливство я знаю лише з книжок і фільмів. Але хтось точно тут був, скоріш за все, нещодавно. Минулого тижня дощило, тож сліди б розмило, мабуть. Я починаю йти за ними, і незабаром виявляється, що вони нікуди не ведуть, а радше складаються в коло. Яка ж я дурепа? Я теж подумав, <laughs> це її сліди. Це ж мої власні сліди. Я вистежувала саму себе цілих 5 хвилин. Чудова робота, Кларісс. Гаразд, припустимо, явних підказок нема, і, продовживши пошуки, я лише марно витрачу час. Я не дослідниця надприродного, я прийшла сюди фотографувати, і саме це й робитиму.
Попри сором за мою дурість, мені доволі комфортно тут гуляти і робити знімки. Самій перед собою соромно. Поки що нічого цікавого, лише приміряюсь і граюся з природним освітленням. В очікуванні якогось казкового відображення на воді, тьмяного сонячного променю, що пробивається крізь крони, приємного подиху вітру, що гарно гне дерева. Навіть на кілька простих світлин треба деякий час. Причиною тому моя камера. Вона старенька, полароїд. Гадаю, навіть мама не мала такої за молодості. У мене є сучасна камера, ще й хороша, але я прив'язана до цього антикваріату. Цей звук, коли вона випльовує щойно зроблену світлину, завжди мене тішить. Ну і це дуже круто. Зробив фотку, і воно вже тобі випльовує. Це ж прикольно. Ну, тільки заправляти треба, а то таке. Факт тому, що воно взагалі це робить. Мабуть, мені це здається смішним і приємним. Тисну кнопку, чую клацання, тоді вереск тисячі чорнильних гоблінів, які малюють побачене, і пуф, я отримую світлину. Повернуся пізніше з кращим обладнанням, а поки вистачить того, що при мені. Я прийшла сюди з кількох причин – дослідити місцину, а для цього не потрібне дороге устаткування. І щоб переконати себе, що я здатна зіткнутися з жахом, який повис у повітрі, а улюблена камера поруч добряче заспокоює. Також я закинула кілька шоколадок у кишеню, солодощі ніколи мене не підводили. І зрештою, я хотіла зрозуміти, як це місце здатне мені допомогти. Наскільки дієвим засобом воно було б. Гадаю, я досі мислю як лікарка, що загалом непогано, але хотілося б від цього відійти. Я хочу зосередитися на власних почуттях, на мистецтві, на чомусь окрім як виправляти і рятувати. Звучить егоїстично, певно, так і є, але я хочу спочатку врятувати себе, саме так мені стане краще. До речі, про краще самопочуття. Ну і типу, мабуть, вигорання.
Ну так. Професії типу людина-людина доволі часто призводять до вигорання, тому мати хобі цілком прикольно. І, мабуть, допомагає як одна з причин триматися, менталку свою тримати. Чом би й ні. Його нема. Кого? Що там нема? А. До речі, про краще самопочуття. Його нема. Я спершу й не помітила, але повітря холодніше та важче, зовсім як учора. Мабуть, зміни починалися настільки повільно, що я й не зауважила, але зараз, за відчуттями, те саме, що й ходити у воді. Навіть якщо спершу не помічаєш опору, настає момент, коли вже не можеш іти та дихати водночас. І щойно я перетнула цю межу, те саме відчуття, що й минулого разу, я знаю, що мушу робити далі. Ігнорувати, відповісти. Ігнор. Відповісти. Давай відповісти. Ага. Ні, я це так не залишу. Мене не принижуватиме якесь там, не знаю, свіже повітря. <laughs> Щось бажає здихатися мене? У такому разі я залишусь на весь день. А знаєте що? Я зроблю ще більше світлин. Я навмисно говорила дуже голосно, аби довести цьому місцю, що я тут головна. Фото готове, і я опираюся бажанню добряче його потрясти. Це як дмухати в картридж. Усі так робили, хоча насправді воно шкодить. Опа. Ось і наш дядько. Ось видно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Кожна світлина звідси, гарна чи ні, моя особиста перемога. Стривайте, ця не така вже й гарна, посеред неї пляма. Я спершу й не помітила. Бляха, сподіваюся, об'єктив не заплямований, бо я не взяла з собою серветок, а об одяг витирати не люблю. Раз чи два ще нормально, але якщо це робити надто часто, на склі з'являться подряпини.
Я ретельно оглядаю лінзу та нічого. Що ж, це добре, але звідки тоді на моїй світлині ця пляма? Придивляюся знову, там точно щось є. Може, дивне відображення? Ймовірно, спробуємо зробити ще одну. Ракурс інакший, тож його навряд чи буде видно, але нехай, не кожен експеримент дає ідеальний результат. Завжди є похибки, навіть якщо прагнути досконалості, так працює наука. Важливо саме проведення експерименту і ретельність у... Та якого біса? Знову пляма, цього разу навіть удвічі більша за попередню. Я впевнена, що крізь лінзу її не було видно. Може, тепер мене цькує не лише галявина, а й сонце теж? Я не знаюся на світлі, але трохи вивчала його в медичній академії, і виходячи з моєї, хоч і невеликої, обізнаності в цій темі, із цього ракурсу не може бути відблисків. А якщо так? Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, сохне швидше, я хочу побачити, чи права. Мені треба... Бо якщо це не світло грається з моєю депресивною свідомістю, то я не знаю, що це. І вкупі з усіма кепськими відчуттями, накопиченими в цьому місці, ця думка – пряма дорога до... Трясця, чорт його забирай. Пляма збільшилася. Не хочу озвучувати ці думки, я навіть не хочу думати ці думки. Вона нагадує обличчя. Голос. Тобі не можна залишатися. Розділ третій. Шановний, це приватна власність. Ну та, по 20 хвилин розділ виходить. Голос. Тобі не можна залишатися. Зате мені можна зберігатися. <laughs> Так. Оце ми й зробимо. І на цьому завершимо. Виходить два вибори на розділ. Тик-тик. І наступний розділ.
От така ось гра. Трішки на початку я щось то сьо так собі, але нічого, вирівнялися. Добре, на цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.